WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні тренування на перекладині брусах для прокачки рук, спини і грудей. Все тренування абсолютно робиться без відпочинку, кожна вправа одна за іншою. Зараз деталі розповім, але перед початком відео по-любому підпишіться на канал, поставте лайк, дивіться, слухайте до кінця всі минулі серії і цю також обов'язково. Саме тренування, яке треба зробити кожному з вас, якщо захочете його робити. Два підтягування на ширині плечей трошки ширше, не самі широкі варіації хватів підтягувань на перекладині звичайним хватом, але й не настільки стандартні класичні, які робляться десь вужчими, ніж в моєму прикладі. Тобто щось середнє між стандартними класичними і широкими підтягуваннями, ширше, ніж ширина плечей. При цьому пальці тримайте в кільці, тобто не зверху на перекладині, а більш ціпкішим таким хватом. Є відмінність в хватах, того по-любому робіть конкретно так. Два підтягування перших потрібно зробити з максимально ідеальною технікою, рівними ногами, не згинайте в колінах. Звичайно, що якщо не зможете робити ідеально, як показано приблизно десь в середньому розумінні для вас всіх, тобто щось і не ідеальне-ідеальне, але при цьому не погані такі підтягування. Кожне з підтягувань робиться, це спеціально для вашого прикладу, щоб ви розуміли, що у вас буде приблизно виходити. На такому звичайному стандартному розумінні повільних підтягувань, але це 20 секунд в середньому підтягування вверх і вниз. Тобто одне підтягування має у вас бути по часу 30-40 секунд. Десь 15 секунд 20 вверх-вниз тіло має підтягуватись у вас. Після цього два підтягування боксерські. Віджимання на брусах, повільні також. Тобто це тренування повільних вправ. Потрібно робити цю саму кількість секунд, при цьому не спішіть, якщо ноги будуть згинатися, якщо десь не так ідеально будете робити, то це нормально, так в принципі має бути.
Для цього і потрібно тренування, щоб з часом навчитися робити набагато зручніші, якісніші підтягування і повністю все тренування. Найголовніше в такому тренуванні робити ці вправи максимально збалансовано, не розшатувати своє тіло не вліво, не вправо, намагатися не рухати головою, тримати себе рівно. Віджимання робляться по класиці, підтягування також. Є основи правильності підтягувань і віджимань. І, в принципі, для самих класичних вправ, які змінюються тільки положеннями ширини хвату, чи положенням рук, чи не положенням рук, а ніг. І при цьому, звичайно, що є відмінність в тому, як ноги тримати рівно чи трошки затягувати назад при віджиманнях. Робіть, як в прикладі цьому показано, самі класичні варіанти віджимань на брусах. Тобто не рівно ноги повністю і не дуже сильно назад. Щось таке середнє, де ноги ззаді, і воно зручніше в цьому конкретному підході. Так як якщо відмінність буде в тому, щоб робити віджимання, а відмінність то по-любому буде. Якщо робити різного типу віджимання, тобто ноги трошки більш вперед чи назад, це вже повністю змінюється і відчуття в самому тренуванні, і ефект від тренування. Далі, після цієї вправи одразу віджимання від перекладини. Для цього знайдіть або невисоку перекладину, або досить високу, як в моєму випадку, але для цього конкретного продовження тренування треба вилізти на перекладину. То зробити або підйом з переворотом, або невисока має бути перекладина. Віджимання від перекладини є різних типів, тобто вузькі, широкі. Це щось таке, як підтягування були перші, тобто не супер широкі і не на ширині плечей, трошки ширше, ніж ширина плечей, десь в такому діапазоні. Та сама кількість секунд для всього тренування на всі вправи, абсолютно. Два віджимання, два віджимання, два підтягування, тобто все по два рази потрібно робити. Якщо вам захочеться або ви не зможете робити тренування далі і прийдеться відпочивати, то відпочивайте інтуїтивно між кожним підходом. Якщо треба 10 секунд чи хвилину, то відпочивайте навіть і більше часу. Але особливо більше хвилини старайтеся не відпочивати.
Десь до 2 хвилин максимально, тому що м'язи просто охолонуть. Звичайно, що якщо у вас не вистачає бази воркаута, не можете просто робити це тренування, але дуже хочеться, то відпочивайте навіть і 20 хвилин і йдіть робіть по одному такому підходу, по два віджимання чи навіть по одному підтягуванню чи віджиманню. Тобто, в кого є бажання, то, звичайно, це не стосується вас, щоб робити конкретно тренування таке, як показано в цьому прикладі. Показую приклад підтягувань. До речі, наступні це підтягування після цих віджимань, як боксерські, тільки на ширині плечей. Якщо ставити ліву руку спереді або праву, то це один варіант таких підтягувань, і потрібно буде зробити ще й другий варіант, поставивши інший хват, що в моєму розумінні має бути в балансі все завжди. Тобто, якщо була ліва рука спереді, то треба і праву руку спереді ставити. І так, в принципі, завжди. Після цього, як перший варіант таких підтягувань зробите, якщо будете робити таке тренування, то робіть віджимання від перекладини, але вже зворотнім хватом, нижнім. І при цьому ноги затягуйте вперед, звичайно ж. В цьому суть тренування, щоб робити максимально повільно, намагатися. І в цьому відео показую приклад ідеального виконання тренування. Єдине, що у цьому тренуванні у мене впав телефон, і тому буквально пару секунд прийшлося відпочити між підходами, щоб налаштувати відеозйомку. Тому, в принципі, в ідеалі треба робити без відпочинку, нон-стопом, кожну вправу одну за іншою. Але якщо ви захочете або не зможете просто робити далі тренування, то відпочивайте, скільки вам потрібно. Тому найголовніше, звичайно ж, це зробити тренування, вже хто за скільки зробить. А як воно в ідеалі має виглядати, показую на своєму прикладі. Тому після цих віджимань далі підтягування, уже другим варіантом, якщо була ліва рука спереді, то права спереді, майте собі на увазі. І, звичайно, що кажу, в ідеалі 30-40 секунд це робити підтягування, віджимання кожні, але якщо також не зможете робити без відпочинку, як і підтягування, віджимання повноцінно 30-40 секундні, то робіть по 10, навіть 20-30 секунд, тобто по 5 секунд, навіть 3 секунди, просто повільніше, ніж звичайні вправи. І, в принципі, це майже все тренування. Після цього ще останньою вправою віджимання на брусах.
Потрібно зробити в ідеалі. Взагалі будь-яка повільна вправа, будь-які повільні підтягування, віджимання робляться в прогресії. Показую вам десь такий не суперсильний, складний варіант, але щось вже схоже більш до професійного рівня. І доходьте так до хвилини, роблячи по одному віджиманню і підтягуванню. В принципі, все тренування. Тільки ці віджимання останні робіть не такі, як минулі, де ноги були дуже сильно назад, намагайтесь трошки ближче їх тримати до центру, але якщо не зможете, то це також нормально. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, долучайтеся до збору, посилання під відео на банку Монобанка. Всім пока!